Так, колеги, силосування. Кажете, чорноземи, да, чорноземи ось. Кукуруза росте на чорноземах така. Бачите, яка кукуруза. Качан ще є, так що все. Щоб не.
Ну, там, там качани оце на цих почти не було. Оце з Юрою ми вирішили на це поле заїхати.
Ну, бач.
Воно сухеньке там краями.
Піс... Ну, дивіться, пісок питань немає, але ж дивіться.
З качаном. Ні, оце нормально поле.
Ну, все нормально, ну слава Богу, качани є.
Ну, є це ще три поля у нас.
Ага.
Зеленчак, отой двадцять два, тепер навпроти сорок сім. І оце, що ми пропустили. Ну це хороше.
Нормально.
Да, да. Це й погано йде по такому малому, оце скубли сьогодні, він гад загризає в жатці.
Ну, що дір гамно?
Говно, універсальна жатка від барахло.
Оце м- мощара.
Ягуар іде, блядь, як звір.
Да, ото мощара, це гамно засунули нам Юпітер.